Чи відчували ви себе колись самотніми в цьому світі, в своєму житті? Не дивлячись на те, що так багато людей навколо вас, ваших близьких, друзів, знайомих, а ви самотні. Відчували? Слава Богу, що брат Василь каже, що він ніколи цього не відчував. Багато раз буває, що люди відчувають про те, що їх не розуміють там, де вони знаходяться. Вони стараються щось донести, їх не можуть почути. І ви знаєте, оця самотність, вона взяла місце з того часу, коли людина згрішила. Адам і Єва почали ховатись від Бога. Вони захотіли бути самі і відчували цю самотність, поки Бог знову не прийшов до них. Багато раз в нашому житті, коли ми знаходимося в великих труднощах, ми можемо думати про те, що ми самі, нас ніхто не підтримує. Ви знаєте, коли Христос був на землі, у нього теж були такі випадки, що його не підтримали, що його не зрозуміли. Був такий момент, коли багато було біля нього учнів. Велика громада. Майже 90 чоловік. Це велика громада, правда? І не просто таких, а учнів. <clears throat> І ось після однієї проповіді, яку Христос сказав, коли Він гарно, відверто сказав по-новому те, що було написано в старому, то із цих майже 90 чоловік 70 відійшли. Як ви думаєте, як було Ісусу в той момент?
Коли з такої великої громади, майже 90 чоловік, залишилось 12. І ви знаєте, там є такий вираз, коли залишилось 12, Ісус звертається до них і каже, а ви не маєте бажання піти? На що був готовий Ісус? На що Він був приготовлений в той момент? Залишитись взагалі самий. Але ці 12 кажуть, Господи, може ми до кінця Тебе все не розуміємо, але ми розуміємо одне. Ви знаєте, що вони зрозуміли? Вони зрозуміли, хто Він є. Ти є той, що має життя вічне. Ти є життя вічне для нас. Куди ж ми підемо? Ми хочемо мати життя вічне. Друзі, сьогодні ви хочете мати життя вічне? Не відходьте від Ісуса. Звичайно, чому я запитав, чи бували такі дні, коли ми відчували себе самотніми? Ось учні після смерті Христа на третій день, неділя після обіду, вони йдуть, два учні, із Єрусалиму в Ємаус. І між собою розмовляють про що? Про те, що Христос, на якого вони так надіялись, від якого вони не відійшли, помер. І ось третій день його немає. Як вони відчувались? Самотні. І в той момент, коли вони відчувались самотніми, Христос підійшов до них і почав з ними говорити. Почав об'ясняти причину, чому вони відчувають себе самотніми. Чому вони відчувають себе самотніми? Скажіть мені, чому? Там була причина, чому вони відчували себе самотніми. Всього-навсього. Каже Христос так. Він почав об'яснювати їм старий заповіт, усі пророцтва, які писали про нього, що він помре і воскресне на третій день. І проблема в тому, що вони відчували себе самотніми, що вони не вивчали і не знали Слова Божого.
Христос каже, ви досліджуєте Слово Боже, але не для тої цілі, якої необхідно. Ви досліджуєте, щоб мати життя вічне. Слово Боже говорить про мене, а ви до мене йдете, ви самотні. Я прийшов до вас. Адам і Єва сховались, Бог прийшов до них. Народ ізраїльський, маючи Слово Боже, відійшов від Бога, Бог приходить до них. І вони не розуміли цього слова. І тільки Христос залишив їх, пішов далі по дорозі, вони ще кажуть, так це майже був він. Вони відчули пізніше, тоді, коли втратили його. Скажіть, скільки раз ми цінимо те, що ми втрачаємо уже пізніше. А коли маємо, не цінимо. Буває таке в нашому житті? Те, що ми маємо, не цінимо. А коли втратимо, плачемо, жаліємо. Чому? Чому тоді я не розумів цього? І це стається багато разів в нашому житті. Тому, коли ми з Богом разом, Він відкриває наші очі, наше розуміння цінити вчасно те, що Бог дарує нам. Різні випадки бувають в житті нашому. Ось одного разу учні в 4 розділі, у 8 розділі від Матвія написана історія, коли Христос зайшов з учнями в човен, і вони почали переправлятись на іншу сторону Генісарецького озера, і піднялась велика буря. Ви знаєте цю історію, діточки знають. А Ісус спить. Бачите, наскільки Він був втомлений, що навіть буря не мішала йому спати в човні. Я не думаю, що це була така велика яхта. Я не знаю, чи там були такі гарні каюти, де він міг закритися, нічого не чути і спати. Це був просто човен, риболовний човен. Ісус спав. І учні, відчувши цю тривогу, що роблять? Розбудили Ісуса. Вони його будять і кажуть: Господи, невже ти не розумієш, що ми гинемо? Дорогі брати і сестри, а в мене питання. А сьогодні кого треба розбудити? Ісуса чи мене? Чи кожного із нас сьогодні треба розбудити? Чи хіба нам не до діла, що ми гинемо? Чи хіба нам не до діла, що сьогодні хвилі цього світу заливають наш човен?
Що наша подорож може закінчитись скорше, чим ми повинні дойти до берега? Розбудім себе і прийдім до Ісуса. Ісус прийшов. Він вже не спить. Каже Псалом, що не дрімле і не спить наш Господь. Може, ми заснули сьогодні? Ісус в нас, біля нас, в нашому човні. А ми самі боремось проти бурі. Є інший випадок. Знову море, знову човен. Але Ісуса нема в човні. Знову хвилі, протилежний вітер. Учні б'ються, борються. І ось той момент, коли вони відчували себе самотніми. По воді йде до них Ісус. Вони закричали. Мара! Думали, що вони бачать щось не те, що треба. Вони почали боятися. А Ісус каже, не бійтесь, це я. Це я, Ісус. І ви знаєте історію Петра. Ну, Господи, якщо це ти, що зроби? Дозволь мені, я піду по воді. Цікава історія, правда? Дозволь мені, я піду по воді. Скажіть, Петро мав віру чи не мав? У штормі, хвилі, вітер, море, і ти з човна вилізаєш. Провірити кого? Ісуса чи себе? Як ви думаєте? Кого хотів Петро провірити в той момент? Якщо то ти, Господи, то я знаю, що я піду. Но якщо це не ти, то всі побачать, що це є іще інша сила в цьому світі. Пішов Петро по воді? Пішов. Сьогодні ми вивчаємо уроки суботньої школи про народ ізраїльський, правда? І вивчаємо дві історії народу ізраїльського. Перша, коли він виходив з Єгипту, то вони прийшли до води, і далі треба було переходити через море. І друга історія, коли вони вже мали заходити в землю ханаанську, знову приходять до води, до Йордану. І знову паводок, і знову висока вода, глибока вода. Що робити? І ми багато можемо говорити про те, що Бог сильний. Ми можемо говорити про те, що Бог може розділити води Червоного моря. Можемо говорити про те, що Господь може зупинити води Йордану. Можемо говорити про те, що Христос може допомогти нам йти по воді. Але поки ми не піднімемо нашу ногу і не покладемо її в воду, ми не будемо мати нашого особистого досвіду з Богом. Ми залишимось самотні.
ми будемо далі спати. Христос і далі не зможе знайти місце в нашому серці. Христос і надалі залишиться непотрібним у нашому житті. Пам'ятаєте історію, яку я вже розказував про те, що під час Другої світової війни, коли один із американських пілотів катапультувався і впав у воду, і почав молитися і просити Бога за допомогу. І каже: Господи, я тебе не турбував уже багато років. Спаси мене сьогодні, я знову тебе не буду турбувати більше у своєму житті. Тільки зараз мене спаси. Багато раз ми молимось до Господа тоді, коли нам треба наше спасіння. Коли хтось захворів, коли хтось має проблему, коли комусь необхідна допомога. Господи. А Господь, ви знаєте, хоче, щоб ми перестали Його уже використовувати як Бога. Тільки тоді, коли є потреба. Давайте будемо дружити з Богом. Будемо з Ним друзями. Будемо дякувати Богу за те, що Він заходить в наш човен, за те, що Він зупиняє бурю на морі, за те, що Він не залишає нас самих, за те, що Він не залишив учнів самих. І ці учні, які йшли по дорозі в Емаус, які відчули присутність Христа, приходять і приєднуються до остальних учнів, які також самотні, які говорять між собою, що вроді Христос знову появився, вроді жінки його бачили, що Він воскрес, але це ми не довіряємо. Звичайно, віра – велика сила для того, щоб не залишитись на одиночці і не відчуватись самотнім. Хто тут є сьогодні, хто ходить до спортзалу? Є в нас тут такі? Хто ходить до спортзалу? Є? Бояться руки піднімати, здорові такі спортсмени. Ну не бійтесь. Я думаю, що є в нас тут такі друзі, хто ходить до спортзалу. І коли ми ходимо до спортзалу, або якщо ви не ходите, то бачили, як займаються у спортзалі, правда? І піднімають вагу. Як ви думаєте, коли люди качаються, так, піднімають вагу, що вони роблять своїми м'язами? Вони їх будують, чи що вони з ними роблять в той момент?
Прошу? Руйнують. Правильно. Тоді, коли вони в спортзалі, вони не будують своїх м'язів. Ми думаємо, що ми приходимо до церкви і ми будуємо цю церкву. Ні. Вони у спортзалі рвуть свої м'язи, мікроклітини в своїх м'язах розриваються. І тільки після того, коли вони закінчать свою тренування, коли це все переходить, тіло в спокої, ці м'язи знову починають відбудовуватись, починають готуватись до більшої нагрузки. І так, коли ми більшу нагрузку даємо, м'язи більше руйнуються і більше відбудовуються. Це щось стається у нашому духовному житті. Коли ми більше тренуємося, коли важчі моменти в нашому житті, коли ми переживаємо бурю, нещастя, горе в нашому житті, ми думаємо, що все, наші м'язи зруйнувались. Пам'ятаєте, Христос каже за Петра: Петре, я молю, щоб твоя віра не оскуділа, але коли ти повернешся, щоб ти міг що зробити? Укріпити твоїх братів. Що він каже Петрові? Петре, я молюся за тебе, що ти не впав у вірі. А скажіть, впав Петро у вірі чи не впав? Впав? Та не впав. Він просто був в спортзалі в той момент. Його м'язи поламались, просто поламались оці мікроелементи. І через декілька днів вони знову віджили, він стає сильнішим у вірі. Падуть у вірі ті, котрі не повертаються до Бога. Запам'ятайте, якщо ви маєте труднощі, це не падіння у вірі. Це не самотні ви без Бога. Навпаки, ви тренуєте вашу віру. І ви довіряєте Богу. Ви піднімаєте вашу ногу і стаєте у цю воду для того, щоб ви могли вийти переможцями. І своєю вірою, своїм життям ви можете допомагати іншим. Тому що багато людей дивляться на ваше життя. Багато людей хочуть, щоб вони бачили відображення Христа у вашому житті. Ви знаєте, інколи ми можемо сюди приходити, як у спортзал, і показувати, що ми тут сильні, що ми тут маємо гарні м'язи, що ми тут здорові. А коли виходимо за цей спортзал, виходимо за межі нашої церкви, яке наше життя там? Скажіть мені. Дуже боляче інколи чути, коли деякі люди за межами церкви кажуть, вибачте, але та людина, що там до вас ходить, Вона далеко від того, що вона там чує. Про що це говорить? Що ці м'язи, які тут тренуються, вони нічого не дають користі за межами церкви. Сьогодні Господь хоче використовувати нас, щоб ми не відчували себе самотніми, але щоб ми могли продемонструвати в цьому світі сьогодні, що Христос живе у нас, і ми живемо вмісті з Христом цього дня. І ми хочемо, щоб Господь використав нас щодня. Як ви думаєте, Бог може вас використати сьогодні? Бог може вас використати сьогодні у цьому світі. Може. Ви знаєте, як сказав один проповідник: Господи, якщо ти міг використати ослицю, то використай і мене. Нехай Господь допоможе сьогодні, щоб наша самотність не відчувалась в нашому житті. Щоб ми пам'ятали, що якщо всі люди залишать нас, рідні, близькі, хто б нас не залишив, у нас є Христос, який в нашому човні. А якщо ні, то Він прийде по воді, Він прийде в бурю, Він прийде в час труднощі до нас. Він не залишить нас самих. Він завжди буде з нами. Нехай Господь буде з кожним із нас. Амінь.
Запрошую всіх піднятися для загального співу «Шлях до спасіння».
Шлях до спасіння світлий новий, жертві свої Христос нам відкрив, Він в храм на небі з кров'ю вступив, з Богом нас примирив. Радість, радість нині грішним нам, бо за нас Христос заступник там, звершує в небі діло своє, прощення нам дає. Первосвященник славний Ісус, щиру молитву в храмі почув, кров'ю своєю Гріх мій омив, небо мені відкрив. Радість, радість нині грішним нам, бо за нас Христос заступник там, звершує в небі діло своє, прощення нам дає. Скоро закриє він храм святий, скоро закінчить він подвиг свій. О, поспішіть до Бога прийти, вірою в храм війти. Радість, радість нині грішним нам, бо за нас Христос заступник там, звершує в небі діло своє, прощення нам дає.
Слава Богу <clears throat> за те, що Він сьогодні не забуває за нас, де б ми не були, навіть в своєму храмі на небі Він пам'ятає кожного із нас. Тому зараз звернемось до нашого Господа в храм небесний, щоб Він почув наші подяки і наші прохання. В кінці будуть слова благословення. Наш Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, ми сьогодні знову перед лицем Твоїм. Щиро дякуємо Тобі за те, що Ти любиш кожного із нас. Щиро дякуємо Тобі за те, що Ти не залишаєш нас самих у цьому світі. Незважаючи на те, що інколи ми залишаємось самотні, але дякуємо, що Ти можеш завжди заповнити цю самотність своєю присутністю. Тому благаємо Тебе, прости нас, якщо ми багато раз відходили від Тебе, не звертались за допомогою до Тебе, хотіли вирішити проблеми самі з собою. Господи, прости нас. Допоможи нам бачити, як Ти завжди знаходишся рядом і завжди готовий допомогти кожному із нас. Також допоможи нам бачити благословіння, які Ти даруєш нам в нашому житті, щоби дякувати за ці благословіння і відчувати себе з Тобою не як з Богом, але як з другом щодня, який йде рядом з нами і допомагає нам в кожній нашій проблемі. Господи, Зараз просимо Тебе, щоб Ти благословив кожного із нас, присутнього на цьому місці. Також наших друзів, хто сьогодні не мав можливості бути з нами, хто славить Тебе в інших місцях сьогоднішньому служінні. Будь з ними, оберігай їх. Всі, хто дивиться нас по інтернету, Господи, всі, хто онлайн, будь з ними, оберігай їх і дай їм мудрості правильно жити в цьому світі і благослови їхні сім'ї. Тому зараз благаємо Твого благословіння на кожного із нас. Нехай Господь поблагословить тебе, нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир. Амінь. Божих вам благословінь. Амінь. Будь ласка, присядьте.
Зараз у нас буде невеличка перерва, після чого ми продовжимо наші богослужіння.